Перша надійшла пропозиція приватного акціонерного товариства «Чернігівський автозавод». Пропозиція дев'ять мільйонів. Пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Укрпастех». Загальна вартість товару з П Д В дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч. Третя надійшла пропозиція від дочірнього підприємства «Автоскладальний завод номер один» публічного акціонерного товариства «Автомобільна компанія «Богдан Моторс». Загальна вартість товару з П Д В шість мільйонів дев'ятсот сорок тисяч.
Ця пропозиція була найдешевшою, як і у чотирьох останніх тендерах. Далі справа за тендерною комісією. Щоб визначити переможця, мають двадцять робочих днів. Директор підприємства-замовника тендеру говорить, це остання цьогорічна закупка.
Бачите, був останній на два тендери на залишок коштів, ось який у нас був. Ми провели тендер, результати будуть там завтра, післязавтра. Якщо все буде вдало.
У такі строки переможця визначали і в минулі рази. Громадський активіст Олександр Мироненко називає тендер формальним, а його учасників Чернігівський автозавод та Укрпастех – технічними кандидатами.
Виглядає так, що виробники поділили ринок і, відповідно, Сумам досталася перемога Богдана. Враховуючи їх ціну і постійно те, що вони пропонують однакову ціну, то все прогнозовано.
Загалом до кінця року сумчани мають побачити дванадцять нових тролейбусів із врахуванням нинішнього тендера на дві машини. Нагадаємо, у серпні Суми отримали чотири тролейбуси, у вересні – два. Євген Перестенко, Віктор Лапченко. На часі новини.